Настінний поручень Frap F вісімдесят один двадцять один. Поручень виготовлено з високоякісної нержавіючої сталі та міцного пластику, завдяки чому йому не страшна волога чи корозія. Поверхня поручня має спеціальні протиковзаючі вставки, які дозволяють безпечно триматися, навіть коли руки мокрі або змащені милом. Поручень постачається з усіма необхідними кріпленнями, що дозволяє легко прикріпити його до стіни. Розмір поручня ідеальний для більшості приміщень, де може знадобитися додаткова опора. Ця модель стане незамінним помічником у ванній для літніх людей, молодих батьків та для тих, кому потрібна додаткова безпека у ванній кімнаті.